І з вами вже я, Олександр, і сьогодні я покажу, як пройти Хеллоуін дуже легко. Мені цей чувака випало просто відкрив такий, мені випало цих два чувака і один кінь. І щоб проходити легко новий івент Хеллоуін, е, він трошки і може бути, де він там знаходиться, подороговатий, тому що, щоб пройти Хеллоуін, показую, які, ну, е, Future Large Clockman, якісь дуже дешеві бабки. Future Clockman, дешеві бабки. Ну, і Alien T V Man. Без нього. І теж сир хороший. Беріть буст якогось. В мене оцей найкращий, кажу. Він для мене найкращий. Чогось не знаю чого. Так. Потім ми беремо, я хочу так зробити і недорогу стойку. Так, цей чувак потім буде коштувати. І зараз він коштує недорого, приблизно сто гемів. Я, може, нині годинок три пофармив у Toilet Tower Defense. Так. Ну і все, в принципі. Отаку команду можете ще взяти усього буста і оцього кінта, то ви спокійно все проходите, без ніяких проблем. Ну і всім па-па!